Поклонімося ж тим, хто поліг у бою, хто покрив землю рідну собою.
Поклонімося всім, хто упав у бою, хто відстояв нашу свободу.
Рокам ніколи не стерти пам'ять про тих, хто пережив страшні часи Великої Вітчизняної війни, як ніколи не засипати стежки, котрі ведуть до вічного вогню. Через те й не втомлюються у травневі дні схиляти голови перед подвигом своїх співвітчизників у дитсадкові Центрові розвитку дитини номер сім. Здавалося б, що може поєднати цих дітлахів із воєнним лихоліттям багаторічної давнини. Та не дарма на початку травня так часто можна почути фразу про незриму нитку між поколіннями. Тягнеться вона і у сьомому дитсадкові. Про те, що прадіди і прапрадіди його маленьких мешканців були справжніми героями-визволителями, свідчить галерея слави, що розташувалася у закладі. Про подвиги своїх рідних на фронтах і у тилу розповідають матусі вихованців садочку, котрим самим колись показували старі фото їхні батьки.
тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року на Хмельниччині народився мій дідусь Кравчук Володимир Пилипович. Коли почалася війна, йому було лише сімнадцять років. двадцять першого червня сорок першого року в нього був останній дзвінок. На наступний день почалася війна. В такому юному віці він, е, потрапив на війну і перебував там декілька місяців. Наприкінці сорок першого року він потрапив у полон, з якого намагався тричі втекти, але все було марно. Тільки в сорок п'ятому році його визволили з полону наші радянські війська.
Про подвиг ветеранів не вимовити всього словами, але іноді серце здатне на неможливе. Воно збирає разом усіх, від малого до великого, і приводить до могил, де покояться відважні, нескорені й самовіддані люди. І там біля них схиляються у невимовній пошані голови й голівки, біляві, чорняві, русяві і зовсім сиві.
Всі на світі чесні люди, і дорослі, і малі, хочуть миру скрізь і всюди хочуть миру на землі.
За кого, за кого, а за бравих хлопців із сьомого дитсадка ветеранам Великої Вітчизняної можна бути спокійними. Тут зростають такі орли, котрі і себе, і своїх рідних не дадуть образити, і батьківщину, якщо треба буде, захистять.
Ми відважними малятами ростем, час піде і в армію підем, будем вірними всі захищать,
Аби у старих солдат в очах виблискували лише сльози радощів і був мир на землі, бажали собі і всім у світі вихованці і педагоги центру. Адже для чого народжують дітей, як не для життя, квітучого та благополучного? Заради цього у сорок першому – сорок п'ятому гинули мільйони, заради цього і бережуть у закладі пам'ять про найпереможніший у Великій Вітчизняній день.